Росіяни зламали сторінку Української правди в соцмережі X, колишній Твіттер. В У П вже заявили, що вони намагаються відновити доступ. Але цікавим є те, що вони почали там публікувати. Ось, до прикладу, одне з фото, на якому написано наступне. В Авдіївці розгромлені елітні підрозділи Збройних сил України. Вбито понад півтори тисяч осіб. Сотні потрапили у полон. З С У у паніці втікають, кидають техніку і поранених. Російські військові продовжують наступ. Так ось, бачите, що вони вам намагаються закласти в голови? Тотальну зраду і перемогу росіян. До речі, багато коментаторів під моїми відео писали схожі е, коменти, через що я вважаю, що більшість з них була ботами або обдуреними людьми. З Авдіївки, до речі, відступили, щоб зберегти життя наших солдат. Тримати, по суті, руїну, а не місто, було, на думку нашого командування, недоцільно. Що важливіше, люди чи розбиті мури? Територію ж можна повернути, а людей ні. І взагалі подумайте, якщо в Авдіївці така тотальна перемога росіян, за їх словами, тоді навіщо ламати сторінку У П і постити подібну нісенітницю? А все тому, що в Авдіївці росіяни понесли майже п'ятдесят тисяч втрат раненими і вбитими. Тому вони і постять подібні меседжі, щоб побудити в українському суспільстві бунт і переключити увагу зі своїх тотальних втрат на бунт усередині українського суспільства. Не піддавайтесь на провокації, довіряйте тільки офіційним надійним джерелам. І не забувайте, хто ворог, адже ворог – Росія.